Ти звичайний підліток. Вчишся в школі, у тебе є сім'я, друзі. Тобі є де жити, є що їсти і є в що вдягнутися. Ти слухаєш улюблену музику, дивишся улюблені серіали, граєш в комп'ютерні ігри. У тебе нормальне життя. Так, в тебе все нормально. Нормально? Як давно ти спілкувався з друзями? Допомагав батькам по господарству? Зустрічав схід сонця? В транспорті ти сидиш, надівши навушники плеєра. Тобі зручно? А ти звертаєш увагу, хто стоїть поруч, хто потребує твоєї допомоги? Образив друга, поглузував з однокласниці, нагрубив вчительці, не доніс обгортку до смітника, плюнув на асфальт, намалював графіті на стіні ліфта, перебіг дорогу навпростець. Постійно плануєш чимось зайнятися – спортом, музикою, фотографуванням, але поки що немає часу. У тебе завжди немає часу. Диван, телевізор, комп'ютер. Ти живеш сьогоднішнім днем, не думаєш про майбутнє. Нове життя з понеділка. Життя не комп'ютерна гра, в якій можна зберегтися або почати заново. Ти думаєш, що все можна виправити, адже твоє життя – чернетка. Чернетка? Знаєш, ти помилився. Життя не можна прожити знову. Почни жити справжнім життям.